Дорогі друзі, вітаю всіх підписників каналу, а також гостей. Радий повідомити вам, що я відновив свою сторінку на сайті Patreon. Це відомий сайт для підтримки творчих людей, де за рахунок регулярної підписки, якщо хто не знає, можна підтримати денежкою трошки своїх улюблених творців. Я вам пропоную приєднатися до цього шанованого товариства і підписатися на мій Patreon. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Це коштуватиме всього $1 на місяць. Натомість ви матимете доступ до ексклюзивного деякого контенту. В кожному разі це дозволить мені вас радувати далі якоюсь своєю творчістю. Окрім вуличної музики, чим я займаюсь, запрошую вас. Посилання тут є на екрані, або ви можете зайти на інформацію стосовно мого YouTube каналу, там теж є посилання на мій Patreon. Тож, щиро вас запрошую. Наперед вам усім дякую, бажаю вам всім гарного здоров'я, наснаги на гарні справи, головне мирного неба всім, слава Україні! Пока.